Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу зробити огляд декоративної косметики бренду Gabriella Salvete. Цей бренд представлений на Notino, можливо, ви його бачили. Це бюджетна косметика. Там досить широкий асортимент продуктів і так далі, але мене перш за все зацікавили їхні лаки для нігтів. Зараз ми їх будемо сводчити, дивитися, що це таке. Але спершу хотіла зазначити, що я так і не зрозуміла, хто виробляє цю продукцію, бо написано аж три країни, які, які нібито чи то виробники, чи це торгова марка там зареєстрована, тому що на лаках написано, що зроблено це в Люксембурзі, а на палетці тіней написано, що зроблено це у Китаї. І плюс написано, що це ще й Мілано, Італія. Тобто, ну, взагалі, знаєте, щось таке незрозуміле. І на сайті Notino, здається, написано, що це чеська марка. Коротше, ну, не суть важливо, можливо, <laughs> що це не принципове зараз питання, тому що якість, в принципі, мене дуже-дуже потішила, влаштувала. І перш за все я звернула свою увагу на цей бренд через те, що там в лінійці лаків для нігтів представлені ось такі красені, ось такі класні, класнючі лаки для нігтів. У мене зараз такий, знаєте, бум. Раніше я любила емалі на нігтях, а зараз мені хочеться дуохромів, таких хамелеонів. От я зацікавилася і хотіла би з вами поділитися цією інформацією. Тож, давайте почнемо з цього лаку, який мені сподобався найменше, на диво. Хоча користуюся я ним найчастіше. Ось такий вигляд має він в тюбику. І, відповідно, на моїх нігтях також він нанесений зараз. Давайте почнемо з плюсів. Плюси полягають в тому, що це досить стійке покриття. У цього лаку дуже такий зручний пензель, закруглений квадрат, нанесення дуже класне, легке, безпроблемне. Висихає цей лак дуже швидко, просто за лічені хвилини. Ну, тримається три дні, це якщо ви, знаєте, дуже активно щось робите по дому, там прибираєте, перете речі і так далі. Тобто мені цей лак сподобався, називається він відтінок сорок сім Pearl Sand. От. І тепер щодо мінусів, що мені в ньому не сподобалося. Нібито ці блискітки, вони в тему, вони прикольні, вони класно грають на сонечку. І при штучному освітленні прикольно він переливається, ніби голографічний лак. Але мені не подобається, що він має якусь Такий жовтий підтон, ніби жовту таку підложку. І це все добре видно, коли ви знімаєте лак з нігтів на ватному диску, видно, що база тут жовта. І це мені не дуже подобається, тому що на відрослому цьому краєчку вашого нігтя він трошки просвічується, і це, знаєте, такі як жовті нігті виглядає, не дуже естетично. Але в цілому мені подобається, і зараз влітку я його ношу залюбки, вважаю, що це просто золотавий такий лак. Але насправді при штучному освітленні він мерехтить там всілякими <laughs> і блакитними, і роз, рожевими блискітками, ну, прикольний. І, в принципі, досить легко видаляється засобом для зняття, для зняття лаку. От, тому перший лак, ну, незважаючи на те, що є такий недолік, як жовтий підтон, мене, ну, якось рука до нього тягнеться, не знаю чому. От, наступний лак, який я купувала, був оцей. Це номер одинадцять Juicy Plum. Дуже ефектно виглядає на нігтях. Я зробила відео при денному освітленні на вулиці, щоб ви побачили, наскільки він класно переливається і виглядає, ну, просто стільки привертає увагу, мені робили компліменти. Ну, шикарний лак, дуже сподобався. І третій лак номер чотирнадцять Orchid. Теж дуже ефектний, виглядає більш ніжно, ніж попередній, не так він бросається в очі. Це просто рожевий з таким зеленим переливом. Ну, дуже класно виглядає. Ви в моїх попередніх відео всіляких могли його бачити на нігтях. Я його носила з великим задоволенням. І теж технічні характеристики збігаються з першим лаком, тому що вони е, гарно всі носяться і висихають швидко, і не банальні, цікаві. Одним словом, супер. Ну і на розпродажі я вирішила купити такий, такий от набір, який складається з трьох лаків. Це була супервигідна покупка, тому що цей набір з трьох лаків коштував сто сорок, здається, гривень, а тут кожен лак коштував сто десять сто п'ятнадцять, десь так. Тому ось цей набір, вважаю, що купила я за, ну, по ціні одного лаку.
Давайте подивимося, я не розкривала, ще не дивилася, як вони тут. Там набори ці представлені, навіть з п'яти лаків є набори, але мені найкраще цей сподобався. Давайте з першого почнемо. Це номер п'ятдесят сім балерина. Це така класична емаль рожево-молочного кольору, бежевого, класика жанру. Ну, таке я теж полюбляю на роботу, нейтральний колір. Думаю, що там теж така сама, такий самий пензель і, звісно, що буду носити. Покриття тут досить таке щільне, тобто ви можете обмежитися і одним шаром, але ну, все ж таки бажано два шари наносити, тому що ну, тоді так більш насичено виглядає. Так, другий подивимося лак. Ось цей мене взагалі просто вразив, тому що він, ну, так як, так як я хочу зараз, щоб це все <laughs> переливалося. От, номер сорок п'ять балет. Ну, це просто такий золотавий, такий і шимер тут золотавий. Золото в золоті. Класний лак. Ну, мені здається, що він ще й зеленкуватим ось таким віддає. От. Я дуже рада, що я придбала ці лаки, тому що вони повністю відповідають моєму настрою. Ну, давайте подивимося, що тут ззаду написано, що зроблено це в Люксембурзі. Але Мілано, Італі написано, ну і так далі. В общем, щось там у них перемішалося. І третій лачок виглядає таким чином. п'ятдесят дев'ять Treasure відтінок. Теж такий рудий, можна сказати, навіть не знаю, як такий колір можна описати. Рожеве золото, мабуть. Рожеве золото, такий він ніби з перламутром. От. Теж мені такі кольори до вподоби. І більш спокійні, і більш яскраві. Коротше, можна там розгулятися і гарно собі обрати класних лаків. От зараз, зараз, як бачите, розфокуси, ви можете побачити, як виглядають ось ці лаки. Просто супер. Там є, до речі, і такі білі з різними підтонами, блакитними, зеленими. Ну, супер. Я думаю, що я ще буду теж купувати, тому що ну, це моє така, знаєте, моє таке, моє таке захоплення, мені подобається те, що я бачу. Так, повертаємося у фокус.
І подивимося на палеточку тіней. От, вона бюджетна, здається, за повною вартістю вона коштує двісті сорок гривень, а зі знижкою сто вісімдесят, здається, я за неї заплатила. Називається вона лінійка Petra Nude. Nude, і вона йде як відтінок Pillow Talk. Ну, це ми, звичайно, розуміємо, що це а, такий відсилка до Шарлотт Тілбері. От. І от бачите, що тут написано, що розроблено в Італії та дизайн, розробка та дизайн, зроблено в Китаї, ну і так далі. Не знаю, може у них декілька заводів, і вони лаки там роблять, а тіні десь в іншому місці. Коротше, давайте відкривати. Я їх ще не використовувала. Хочу зробити свочі разом з вами. Упаковка досить така, ну, ну, здається, такою, в принципі, дебелою. Пластик товстенький тут. Сподіваюся, що не поламається ця кришка. Ну і відтіночки виглядають ось таким чином. Там декілька варіантів відтінків було представлено. Я обрала ось цей, найбільш такий нюдовий, тому що марка мені невідома, і я зазвичай, коли чогось не знаю, то я використовую, ну, точніше, роблю вибір на користь таких нейтральних відтінків. Так, буду робити свотчі. Досить шовковиста текстура відразу так от бачу. Ну і, в принципі, пігментація відразу передається на шкіру. Так, навіть не знаю, як мені краще зробити. Ну, я от цими пальцями і буду наступні свотчі робити. Ось так виглядаю, виглядають наступні відтіночки. Із пальців вони не, не пішли ще, <laughs> залишилися на пальцях. Ну, тобто, сказати, що в цій палетці щось таке видатне, звісно, ми не можемо так сказати, але на щодень, мені здається, що це і можна підсвітити ось цим відтіночком собі куточок ока. Він для хайлайтеру не підійде, тому що я от бачу, тут блискітки вже пішли від нього. Але, можливо, якщо пальчиком на базовий колір на повіку нанести трошечки цього, цих блискіток, то буде прикольно. Мені дуже подобається ось цей коричневий, він такий теплий, приємний колір. От, ну і в складочку повіка можна наносити ось цей Біжевий такий, бежевий. І в якості бази ось цей такий тілесний колір. Так, кольори можна наслаювати, нашаровувати. Текстура приємна, передається колір, в принципі, досить, досить непогано, як мені здається. На камеру трошки воно все розбілюється чомусь, але ну, нічого страшного. Так що от такі тінюшки досить цікаві, як на мій погляд, і на подарунок мені ще прислали ось такий блиск для губ. Його можна було обирати, я маю на увазі відтінок, там їх двоє було. Я вибрала відтінок Тофі. От, і, а був там якийсь більш такий ягідний. Давайте спробуємо. Ось такий має він колір. Приємний. От. Ось так він виглядає на моїй руці. Спонжик-аплікатор з рожевим трошечки таким підтоном іде. От, в принципі, подарунок, ну, в якості подарунку це було дійсно приємно таке отримати. Мінімалістичний дизайн. Все клас. Аромату немає ця косметика. Дівчата, ось такий був огляд. Сподіваюся, що це було вам корисно і ви звернете увагу на цей бренд, якщо вас щось зацікавило. Ну, а я прощаюся з вами і до зустрічі у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!